Спасибо вчорашньому дощу. Трошки все заулибалося. Цвіточки зацвіли, клубничка зацвіла, дощик пройшов, слава Богу. Щось да буде, щось. Надіємося, що щось буде. То на городі хтось десь довбиться, а так ні.
Пані Наталія живе у Степному усе життя. Каже, виїжджати не збирається, незважаючи на щоденні обстріли. Адже все, що має тут – і садиба, і господарство, і город садять.
Усе, буряки, картошка, помідори. Оце наше аж ото, аж по ото. Ну це не один город, у нас чотири таких. Ми держимо корову. Нам треба сіно, нам треба буряк.
Польові роботи проводять за планом, каже пані Наталія, от тільки заважають з Росії, яка за двісті метрів від села.
Наш город, там жили мої батьки, город туди виходить аж, аж туди до них. Садили цей год Паша. Кажу, давай бистрей, бистрей, тільки додому приїжджаємо. Сиж, гуп. А ту моркву сіяла. Сію моркву, чую, тут, ну, там гуп. Я цей рядочок досіяла, думаю, ні, треба ж загорнути, бо я ж потім не знайду. Я загортаю оттуда, гуп. Отак сіяла моркву. Чесне слово. Ну, а вечором уже ж ховалися то, що прямо по криші прилетіло. То вже ж як дало вечором, із сусідами там сиділи за двором, а воно як дало. Прийшлося ховатися.
Наслідки того обстрілу залишилися на дахах будівель і на паркані.
Оце ось, да. Вон на криші залатали.
До Наталії Вікторівни часто привозять із Сум онуків. Їздити доводиться по дорозі, яка йде вздовж кордону, іншої немає.
Приїхали обстріли. Куди з ними? Як? Дорога одна. Як їх випроводить? Все одно їздять, приїдуть. Діти кажуть, ма, яка різниця? Чи ти там одна, чи ми гуртом, все одно ми в місті. Зятя забрали захищати Україну, а вона за рулі привозить дітей.
У дворі для онуків облаштували майданчик. Далеко від садиби дітям бігати не дозволяють, особливо після нещодавнього випадку.
Цей раз там гуляли із чужими дітьми, всі прибігли до нас, забігли, тому що ось за городами, там за городами загоріли, запалили поле. Вони стріляли і там зразу зайнялося поле. Ну, звісно, вони у городі вони такого ще не чули, почали ж тут істерика і все. Ну, а що зробиш? Жити треба якось. Отак і живемо.
Наталія Вікторівна завідує місцевим будинком культури. Зараз він не працює.
До війни він функціонував кожного дня і зараз ходимо, прибираємо, навідуємося. До війни ми проводили концерти, дискотеки у нас були, шахматний у нас був гурток. Так, дітки ходили, гуляли, більярд, теніс. Ну так, концерти були. Не часто, кажу, не часто, ну, три концерти на рік було.
Тепер місцеві жителі намагаються зайвий раз із подвір'я не виходити, говорить пані Наталія.
Страшнувато. Це рідко, коли там збіжимося до кучки, щоб ну, просто пообщатися, а так ні. Кожний вдома.
Оті, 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 оті. А вони щось і до мене самі побіжать. Цip, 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 цip. А це мої курчатка. Хазяйства ще більше завели. То, що, щоб, ну, як сказати, як до війни ми общалися в місті, ну, люди, отак общення було більше. А зараз все замкнуто. Зараз пройди по селу, кожен вдома, тому що від дому страшно одійти. Люди стали такі, ну, можна сказати, постаріли вмиг. Можна, на любого можна глянути і сказати, що да, війна змінила людину.
Олена Рашевська, Олександр Сокол, Суспільне новини Сумщина.